Всім добрий день! Ми продовжуємо розглядати тести з анатомії до КРОК-1. Сьогодні ми розглянемо наступні 5 тестів. Почнемо. Під час оперативного втручання на малому тазі жінки виникла необхідність перев'язати яєчникову артерію. І запитують нас, яке з утворень може бути випадково перев'язаним разом з нею. Тобто, іншими словами, нас запитують, яке утворення проходить поряд з яєчниковою артерією в ділянці малого тазу. Зверніть увагу, ось ми бачимо мис промонторіум і термінальну лінію, яка буде відмежовувати великий таз від малого. Ми бачимо яєчникову артерію, артерія оваріка, яка відходить від черевної частини аорти, і ось поряд з нею проходить сечовід, уретер. Тобто правильна відповідь буде А. Сечовід може бути випадково перев'язаний під час оперативного втручання на малому тазу разом з яєчниковою артерією. Наступний тест. Чоловік з колотою раною в ділянці чотиристороннього отвору звернувся до лікаря. При обстеженні виявлено, що потерпілий не може відвести руку від тулуба, і нас запитують, який нерв вірогідно ушкоджений. По-перше, в цьому тесті ми бачимо чітку локалізацію рани. Це ділянка чотиристороннього отвору. Ось ми бачимо чотиристоронній отвір форамен квадрилатерум. По-друге, сказано, що чоловік після поранення не може відвести руку від тулуба. При цьому пошкоджений якийсь нерв. Тобто пошкоджений той нерв, який забезпечував би іннервацію дельтоподібного м'яза, тому що саме дельтоподібний м'яз буде відводити руку від тулуба, а ця функція порушена в цього чоловіка. Тобто, ми бачимо, що через чотиристоронній отвір проходить пахвовий нерв, нервус аксиляріс, який і буде іннервувати дельтоподібний м'яз. Тобто, вірогідніше за все, саме цей нерв був ушкоджений. Правильна відповідь А. Нервус аксиляріс. Наступний тест. У дитини 2 років виявлено відставання у фізичному розвитку і часті пневмонії. Встановлено діагноз незарощення артеріальної протоки. І нас запитують, сполучення яких кровоносних судин викликало порушення гемодинаміки. Тобто нас запитують, які судини сполучає між собою артеріальна або боталова протока. І правильна відповідь буде А. Аорта і легеневий стовбур. Ось ми бачимо відкриту артеріальну протоку або боталову протоку, яка між собою сполучає аорту і легеневий стовбур.
Наступний тест. У хворого 45 років з підозрою на запалення оболонок мозку потрібно було отримати спинномозкову рідину. Зроблено діагностичну пункцію між дугами поперекових хребців, а саме між третім і четвертим поперековими хребцями. І нас запитують, через яку зв'язку пройшла голка під час пункції. Іншими словами, нас запитують, які зв'язки будуть з'єднувати між собою дуги поперекових хребців. Правильна відповідь буде А. Жовті зв'язки. Вони зараз виділені блакитним кольором. Саме вони будуть з'єднувати між собою дуги хребців, і через ці зв'язки буде проходити голка під час пункції, для того, щоб отримати спинномозкову рідину. Правильна відповідь А. І останній на сьогодні тест. Хвора скаржиться на набряк ніг, посиніння шкіри, невеликі виразки з боку латерального виростку. При обстеженні відмічено припухлість, збільшення розмірів вен, утворення вузлів. З боку якої вени відмічається патологія? Тобто ми бачимо набряк ніг, посиніння, виразки, тобто порушення кровообігу, уже трофічні зміни відбуваються. І нам вказана локалізація з боку латерального виростка. Тобто, прочитавши цей тест, ми бачимо застійні зміни з боку якоїсь вени, з боку поверхневих вен. Є дві поверхневі вени стегна – це велика підшкірна вена і мала підшкірна вена. Але у нас є локалізація з боку латерального виростка. З боку латерального виростка венозний відтік буде здійснюватися по малій підшкірній вені, вена сафена парва, тому що велика підшкірна вена буде проходити з медіальної сторони. Всім дякую за увагу!